Далі у нас Coventry University. We have two speakers from Coventry University. Та, і перша у нас uh, Тереза Паркер, яку ми дізналися, ми її пізнали завдяки нашому курсу COIL. Я зараз бачу, не бачу, десь вона пропала, чи можливо щось з інтернетом. Тереза, are you here? I don't see you. I see Sajida, but I don't see Тереза. Uh, hello, I am here. Uh, okay. Yeah, uh, it, it seems... I can share your slides because I have them. I can show your presentation. Uh, if you... yes, yes. Okay. I will just pronounce the title of it, okay? So that it is, you know, very pastive and all the stuff. Так, Тереза нам розкаже про специфіку спілкування з дітьми з особливими освітніми потребами. А, я тоді показую презентацію і будемо так само робити послідовний переклад. Та? Зараз колеги. Okay. Um, uh... Oh, Oksana, I can't actually see anything on the screen, but obviously, if you've got, if you're able to put those slides up, that that's brilliant. You if you're able, okay, that's wonderful. Thank you, um, Privet, uh, everyone. Um, my name is Teresa Parker. As Oksana has introduced me, I'm a lecturer at Coventry University and specialise in learning disability nursing. А, Тереза привіт нам сказала українською чистою мовою. Сказала, що вона лекторка в університеті Кавентрі і вона uh, викладає у uh, якби це так перекласти у навчанні дітей з особливими освітніми потребами. Мой okay. uh, just briefly want to talk to you today about uh communication and how this can impact if uh an individual has a learning disability. Вона коротко нам сьогодні розкаже про те, як, які проблеми можуть бути у зв'язку зі спілкуванням з дітьми з особливими освітніми потребами. Thank you. Uh, communication is a process by which information is exchanged between individuals. Uh, що таке спілкування? Це процес, в якому індивіди обмінюються інформацією. Yeah, we uh, communicate in work social situations, Education, health care, as well as in politics, throughout government and world war. Ми спілкуємось у цих цих сферах, що перерахувала Тереза це робота, навчання, а також там політика і решта решта сфер життя. Uh, yes, yes, yeah, uh, Slide number three, please. Okay, yes. here it is. Thank you. Yeah. So, ефектив комунікейшн із кручафовризовін конфлікт проблемс азвелез адресін ментал. Ефективне комунікація важлива і так ключова для того, щоб розв'язувати проблеми, зокрема ті проблеми, які стосуються ментального здоров'я. Я дес інвозактив ліснінг, showing empathy and finding a common ground. з чого складається ця ефективна комунікація? Це активне слухання. Коли ми можемо себе так висловлювати, зрозуміло, коли ми можемо знаходити спільний ґрунт. By understanding each of Якщо всі ці складники присутні, тоді учасники комунікації можуть зазвичай приходити до ефективного розв'язання певних проблем, з якими вони стикаються.

Зокрема, це коли ми фокусуємося на мові тіла або на тоні голоса, тому що вони також можуть нести в собі певну інформацію. Ми також маємо ставити відповідні запитання для того, щоб ми пересвідчили, що ми правильно розуміємо людину, і потім рухались, спираючись на правильну власну інформацію. it also uh, encompasses empathy and respect and we do this by validating uh, the other person's perspective ah cherez validizatsiyu vachennya lyudyny my takozh peredayemo yiy povagu i empathy we avoid or trying to uh, to interrupt them and show respect for their perspective and differences Ми уникаємо того, щоб переривати людину, тому що ми в такий спосіб передаємо повагу до там, тієї того погляду, який вона висловлює. And this is particularly prominent when we're conversing with somebody with a learning disability. It's finding that compromise and hopefully solution on getting effective communication means going. Mm -hmm. Це зокрема дуже важливо для спілкування з людиною з особливостями розвитку або з дитиною з особливими освітніми потребами, тому що ми, оці всі, ми маємо знайти той компроміс, щоб там почути та і прийти до розв'язання проблем, з якою ми стикнулися. Uh, with це фостерсеніт, пріорітісвеню коммунікатимідсомбідалер дисабіліті. Для нас також важливо укріпити це відчуття безпеки і довіри, тому що для дитини з особливими освітніми потребами це також така нагальна потреба. It's utilising positive communication skills so individuals can create and promote a more productive and respectful environment for working together, and communicating together. В такий спосіб це все зважаючи на те, що ми тільки що сказали, вкрай важливо у себе культивувати ці навички спілкування для того, щоб створювати безпечніше і ефективніше навчальне середовище. Со сінкінгіволіз понц дерефі кещен за аджлай ютинкбат, а нас он слайдфо, зважаючи на всі ці моменти, які тільки що були озвучені, є декілька таких ключових. Позиції, на яких би Тереза хотіла зараз звернути нашу увагу? Yeah, so that. You've com communicated before так подумайте, скільки спілкування вам припало на сьогоднішній день до 11.30. Що це було за спілкування? В якій кількості, з ким, в яких контекстах? Подумайте, як ви чулись, коли був такий досвід, що хтось не відповідав на ваше звернення, та і так ніби не реагував на той меседж, який ви намагались донести. And think about how it makes you react. Mm -hmm. Подумайте про те, як це змушувало вас зреагувати. and then think about how this impacts someone who has a learning disability and or who are non-verbal so they're not able to interact with you or indeed explain to you quickly uh, you know perhaps their needs or might be you know something that is wrong with them or how they're feeling at that moment Ну і тепер подумайте, як би це могла переживати людина з особливими освітніми потребами, зокрема людина, яка невербальна, коли вона не може висловити себе і не може вам передати ще свою реакцію. Тобто, оці всі відчуття, які ви могли зловити за собою, як вони би були підсилені, тим, що людина от, має особливості розвитку? So, using uh, sign language and Makaton, which Makaton is universal, it can make a difference to individuals who experience, in particular, anxiety, stress, who are neurodiverse, so autist autistic or maybe have an ADHD diagnosis, who are non-verbal, or where English is not their main language, uh, to remain autonomous and it still enables choice for them. Ну, і тоді використання знакової інформації. Конференція на світній фоні. Окей. Це, б, так, справило, б, якби склало б різницю. Different participants of the conference today, right, Тереза? Really very different. Так, це було б так, я би склало різницю. Так було б по-іншому, да, для тих дітей, які би переживали дуже потужну тривогу або стрес, або для тих дітей, які нейродиверсивні інші, да, невербальні, або там Тереза ще наводила приклад дітей з розладами аутистичного спектру чи дітей з. Uh, гіперактивністю і розладом дефіциту уваги і так далі, для того щоб вони відчували себе більш автономними, більш спроможними, більш агентами процесу. Слайд okay. номер okay. oh, yeah, I, I okay, yeah, sure. Um, there are effective ways to support individuals with learning disabilities, specifically around communication. в навчальному процесі. These include more time to respond and to minimize distractions. Це зокрема в себе. Прибрати дестрактори, те, що може відволікати, більше приділяти уваги тому, щоб відповідь давати кращу відповідь, більш доречно. Так, yes, on, uh, to keep information precise and to also check the environment noise level. There's not too many pets around. Um... Так, робити інформацію, яку ми доносимо цій людині, більш точною та прибирати як ска дистрактор знову таки, там дбати про те, яке є середовище, в якому це спілкування відбувається. to try asking open ended questions as opposed to just yes no responses quite closed questions. Ставити питання, які мають ну відкриті питання, те, що ми називаємо не тільки мають такі варіанти відповіді так або ні, а які так подрозумівають, що людина буде давати більше деталей у відповіді, угу. uh, Where possible, ask the individual how they do like to communicate, but also be aware of your own body language and your facial expressions. Ми можемо звертатись до людини і питати, як би вона хотіла, щоб ця комунікація відбувалась, але також ми маємо дбати про те, що говорить наша мова тіла, та? що ми передаємо які повідомлення, меседжі через своє тіло. Very important to listen for sounds of distress, maybe boredom or agitation, because you might be talking too quickly or too quietly. Андчайн ремебеде ол комунікейшн із мінінгфол, івеніфіз персівдезнегатив прислухатись до ознак uh, або скуки, uh, або дистресу, або ажитації, тому що ми можемо не звертати увагу на те, що ми дуже швидко говоримо або дуже тихо говоримо, і дбати про те, що всі uh, ну, ці всі складники комунікації вони мають значення. Те, що казали там про невербальну і паравербальну, також взаємодію. Hmm. It's important as well to be observant and look at their facial expressions. As uh, some people with learning disabilities only use their eyes to communicate. So it's important to take time to explore what those eye movements mean, what they're trying to um, convey to you when offered choices. But this may only come if you're working with somebody uh, for a very long period of time. А також подбати про те, щоб певну там часть часу присвятити спостереженню, та щоб ми знали, що наприклад означають рухи очей. Є такий вид спілкування, коли людина очима пояснює там певні преференції, щось вона відповідає нам очима. То Тереза каже, що ми мусимо подбати про те, щоб поспостерігати, в який спосіб ця людина може спілкуватися, що означають конкретні прояви, там її на її обличчі і так далі. Um, as practitioners ourselves and certainly in uh, as psychologists as well or therapists, it's important for us to be able to recognize triggers, Ми, як практики і як психологи, зокрема, також маємо дбати про те, щоб розпізнавати тригери. And to be able to label emotions where possible uh, with the person that we're uh, conversing with. This can be verbally or maybe using an emotions wheel, where it's got uh, a lot of explanation of how somebody is feeling, a lot of the physical uh, responses, so that you can actually put it into a word as to how they're feeling. <laughs> Робити так зване позначення емоцій, ми або даємо їм назви, проговорюємо, або якщо людина невербальна, або взагалі, щоб полегшити цей процес, тоді є оце колесо емоцій, там де багато різних назв. І ми привчаємо людину в спілкуванні, щоб вона позначала, показувала, наприклад, на назви того почуття, переживання, яке вона зараз переживає. or breathing techniques, Uh, as it can impact you if, you if you feel that you've been unable to maybe support an individual effectively or felt that you know you hadn't been able to offer them the choices or um, you know uh, somehow communication was misunderstood Також практикувати техніки дихання і також техніки пов'язані з mindfulness та для того, щоб людина легше опановувала себе з тими складнощами, якимись моментами неприємними, які можуть зринати під час ситуації комунікації. time out, and then that way it eases the frustration all round. Також привчати до того, що якщо емоції переповнюють, якщо їх забагато, то тоді людина може взяти паузу, та, там, відпочити трішки для того, щоб привести себе знову до норми і повернутися до ситуації спілкування. Є якісь способи комунікації, які можуть здаватись очевидними. Uh, but it's important to know how to use some of this information, and it's always worth having a go. Uh, i so I've worked with children and young people who have got some profound uh, communication concerns, and using um, pictures. А, uh, uh, kind of наприклад, використання картинок, чи uh, телефонів, чи там певних екранів для до всього цього зараз дуже легкий доступ показало свою ефективність навіть в роботі з дітьми з важкими ситуаціями ускладнень uh, в навчанні. Uh, the eye -gaze technology... Um, it's something that i've just recently started working with and this is where uh, uh, an individual who only communicates with their eyes it can be very very effective because it all, it, uh, they're able to use their eyes it's very tiring uh, for them and i've tried it myself but they can use their eyes to sort of spell out uh, sentences or requests or make choices Ну, угу. якась така нова технологія, про яку я чесно кажучи, не чула. Коли це спілкування за допомогою очей, Тереза каже, що вона сама це випробовувала вже що невербальні індивіди можуть очима проговорювати речення, тільки потрібно правильно слідкувати, розпізнавати, що вони роблять. Та от очима вони так пере... передають зміст повідомлення. using social stories and sto uh, story massage can break down some of those communication barriers. Uh, story massage has been used to support individuals, uh, particularly children and young people experiencing trauma. and there's uh, 10 movements they've each got a particular name and you can develop a story uh, to use with the child or young person and it actually gets them uh, communicating and potentially thinking about ways to help them kind of become more autonomous and uh, independent it's interesting Соціальні історії, так звані, каже Тереза, що це історії, побудовані для роботи з дітьми, які пережили травму, та що там є певні такі ключові моменти, в них певні складники, наприклад, певні дії, та, чи там певні активності, що дитина їх чує, і може так, ніби перебирати на себе досвід. Що з цим можна робити з такими там ситуаціями, з такими історіями, як там можна діяти в них? going back to the story massage therapist. I'm a story massage therapist myself. And it's worked very, uh, it's worked very effectively uh, for children that are non-verbal or children that, uh, or young people that choose not to speak, uh, only in certain situations. It's helped uh, address uh, concerns that they've had at home, uh, not wanting to go to school, uh, potentially not wanting. Um, uh, treatment if they've got long term uh, illnesses such as uh, cancer or um, uh, other disabilities as well. It's worked very effectively and uh, they can produce their own uh, book as well. So you just use the uh, specific movements with that specific child as well. Mm -hmm. Сама застосовує цей метод, вона е, каже, що це такі історії, в яких розкрити знову таки для дітей, які мали травмівний досвід, зокрема для дітей невербальних, там, де описані знову таки, там показчики, образчики, зразки того, що можна робити. Та, певні дії, певні там поведінкові паттерни, і так далі. Дитина може з таких історій складати свою книжку, там, де будуть такі зразки ситуації, як себе вести в них. Uh, being able to communicate for for as all eases frustration it just give people confidence and independence while they develop communication and language skills mm -hmm. а те що діти можуть спілкуватися це знижує рівень їх фрустрації дає їм впевненість дає переживання незалежності і водночас вони розвивають свої навички спілкування і навички мовленнєві Uh, Makaton was derived in the 1970s and has been used very effectively uh, uh, worldwide and it has transformed the lives of people with communication concerns, uh, it gives people uh, a voice uh, where they don't have one. Um, I, um, when you're communicating with somebody using Makaton, you can talk as well, but you also use just specific signs. And it is different from sign language, where that signs every single word. Makaton just picks out specific words to sign. Mm -hmm. yeah, well, makaton Alex, can you please turn off your microphone, whoever has it on, please. Кайс, це ларкан у нас доєднався. Я не знаю, як прибрати у вас звук. колеги, будь ласка, ага, все, все немає звуку. Отлично. Так, про те, що це форма е, мовлення, та знакова мовлення, знакове мовлення, яке універсальне, та, і ми не проговорюємо кожну букву, кожну літеру. А от вона є така, типа, як більш узагальнена, генералізована, і вона знову дає оце відчуття більше незалежності та людині, тому що вона може спілкуватись, може передавати повідомлення. Uh, the next slide, please. So, how does Makaton support service users? It minimizes anxiety and stress for both uh user and the healthcare staff as well. Як працює цей макатон, знижує тривогу і стрес через те, що люди чуються спроможними комунікувати. Це і для е, тих споживачів послуг, і для персоналу. Також It provides the individual with autonomy. дає більше відчуття автономії індивіду.

It also provides a of communication for people with learning disabilities that otherwise might have concerns trying в access healthcare or indeed educational establishments. в принципі полегшує доступ до системи охорони здоров'я, до системи навчання да тому, що без цієї мови це було б неможливо. it also uh, provides an opportunity to engage effectively with individuals that sometimes you know we as practitioners might avoid or maybe unsure how to proceed to start a conversation or a rapport with somebody it actually builds on that so instead of maybe avoiding it gives you a little bit more confidence to make that first move Так, що цей перший крок полегшується, тому що е, спеціалісти у сфері охорони здоров'я можуть переживати ці складнощі, як, в принципі, налаштувати цей контакт то завдяки такій системі комунікації він не тільки стає можливим, а ще й можна робити його ефективним. And it ensures a person-centered approach for those that we're working with. А, це такий е, підхід, центрований на людині. Okay. The next slide, please. Uh, I just thought we could just have uh, maybe to finish off with just some you know basic signs uh, that are kind yes. of used universally hopefully and the first one is hello so that's it it's usually um, right hand yeah if if you know your right hand dominated then it's just so it's just literally hello. hello. Yes. Yeah. And uh, friends is just uh, joining the hands like this, and that's so friends. Uh -huh. it's <inaudible> однако, um, another one we've got uh, teacher, which is to teach, so teacher. Uh -huh. вчитель, okay. And help or support is just you've got your hand and you put your other hand on in a fist form and just move it forward that you're going to help or support uh -huh. someone. So help yes. you can support. That's super. So nice. And uh, if you look at the final slide, um there's just one that sort of it shows oh i think there was one just missing out there. Uh, there's one that just shows uh, there's more of a pictorial one uh, with it mm -hmm. that actually shows well. you the symbol of yeah so that's like the friends and then obviously to eat that's a very universal one as well Окей. Okay. Так, да, тут ми ще бачимо, як їсти, що також універсальний цей е, uh, е, жест, Okay, that we should watch the coach universal gest, and значок bought як його показують. Okay. Uh, obviously included a slide where the uh, references have come from as well, uh, to support the evidence base around using Makaton as well as all the other uh communication aids. And uh yeah, if you have got any question around. Тут ми бачимо посилання на те, які є дослідження, які доводять ефективність використання макатону і такі гарні наслідки після його використання. І Тереза каже, що якщо є питання, то вона буде щаслива нам відповісти. Буквально одне maybe only one question because we have run out of time. We just have run out of of the plan. Колеги, будь ласка, можливо, одне питання, і потім рухаємось далі, тому що у нас ще одна доповідачка. Таня, кажіть так. I'm so sorry, I'm apparently the most curious today. So do you use a special tool for the eye gaze technique? Or is it like accessibility mode on the iPhone that you know you can control it, but just looking at it? translate for the the rest of the audience. Okay. Uh, я питаю про uh, IGAIS, та -те технології, чи використовують вони якісь спеціальні девайси, бо, наприклад, на айфоні є така функція, що можна контролювати телефон своїм тільки поглядом? Питання про це. Uh, the eye gaze, it's not like uh, a mobile phone or anything like that, it's actually quite a, a large piece of technology mm. and it is quite a lot of it, uh, it is financially is um, to invest in one, it is very expensive and it's often used in, it was used in the children's hospice that I worked in, but also previous schools and it's usually just set up for one child you know it's calibrated for their particular needs so it'll have it'll be input with all the information or all the words that they know or appear to respond to so if they're profound uh, multiple learning disabilities without um, any kind of verbal or maybe don't vocalize it will be just based on lots of um, observations that have taken place by parents other professionals, and it will be uh, set up with. Um, uh, primarily, they you know they might have the alphabet on, so they might be able to spell some very simple words out. It'll have pictures on as well that they're able to look at. Uh, it might even have some games that they're able to control uh, using their eyes as well. Um, mm -hmm. As a practitioner, I've used it myself, but I did have a headache as soon as I I was only on it about five minutes, and it was. Just the concentration alone, um, I found it extremely difficult. Uh, mm -hmm. But yeah, it's um and it, it is used not in many establishments here, but certainly ones that they they sometimes self fund and things like that to actually buy it. So, mm -hmm. uh, and, and it's usually connected to the wheelchair as well, you know, mm -hmm. like a, quite a big screen. Well, does it's it good look good. like Stephen Hawking used? Yes, yeah, it is similar to yeah. it. Stephen Хокінг використовував щось подібне, Таня догадалася, yeah. да? Вона Тереза нам відповіла, що це дуже коштовна така технологія, яка робиться конкретно під конкретну дитину. Навела приклад, що це може вистосовуватися в дитячих госпісах зокрема, та що так підлаштовується під у ці рухи, починає навчатись дитина там з простих дуже слів, очима показувати читати слова очима, і потім переходити на більш такі ну, великі, якісь місткі одиниці. Та тобто це технологія ще раз налаштована під окрему, Uh, дитину. Тереза, I'm sorry, we have to go to Sajida because we have yeah. a out of time. Excuse me, please. Так. Дякую. Робимо віртуальні овації нашій доповідачці зараз. Ось вони. Thank you so much. It was really fun and so interesting. And there are some stuff that, you know, I have never heard myself, even though I teach this course, but still, thank you.